Доброго вечора, друзі. Сьогодні вирішив зробити експеримент. Ніби я вживу говорю, але перше це якось запишемо на той YouTube, а потім я виставлю це в Facebook. Ось, подивимося, що з того вийде. Сьогодні 1 серпня. Ну, крім того, що це день смерті Лесі Українки, нашої геніальної поетеси, і взагалі символу України, як на мене, більшого символу, як Тарас Шевченко. Але сьогодні ще день річниці Варшавського повстання, яке відбулося, яке почалося 1 серпня 1944 року. Воно тривало 63 дні і було розгромлене 2 жовтня того ж року німецькою армією. Чому про це? Тому що, по-перше, я не знайшов жодного відео українською мовою про це повстання, а по-друге, я бачу велику релевантність того, що відбувається зараз в Україні і що відбувалося тоді. Мова буде йти про Великую армію освободительницю. Русские освободили Європу від фашистської чуми. Так? Оцей дебільний тупорилий міф. Ми з вами, ви знаєте, зараз ми живемо в якій реальності. Ми з вами зараз вдячні, переживаємо чергове визволення нас від нацистів. Так? Від нацистів. Оця російська армія, вона що хоче? Нас всіх від чогось визволити. Вона хоче визволити нас від життя, від поняття бути українцем, поняття бути людиною. Але вона нас визволяє, і мільйони оцих зомбі там десь там від Уссурійська до, не знаю, Тамбова, до Рязані, вони так і думають. Вони помагають визволити якийсь братський український народ від нацистів. Подібне щось було в 44-му році з поляками. Я хочу порівняти оце повстання в Варшаві з Маріуполем. А потім я це поясню. Чи хотіли вони визволити людей Маріуполя нібито? Ні. Ви пригадуєте десятки тисяч померлих, десятки, а може сотні тисяч людей, які були вивезені геть з Маріуполя. Так, вони чекали, вони бомбили. Вони знищили місто дотла. Там же нічого нема. Всі пригадуєте ці бомбардування, всі пригадуємо Азов. І, на жаль, ми всі зараз пригадуємо ту Оленівку і тих полонених, які здалися, надіючись на те, що вони здаються людям, а не поганим звірам. Навіть не поганим звірам мені колись писали, що не треба звірів в це втягувати, це не звірі, це якісь Не люди, демони, я не знаю хто. Ми воюємо з людьми, які не мають жодного поняття гідності, жодного поняття цивілізації, вони не мають жодного людського поняття. І щось приблизно було тоді, в 44-му році. В радянській історіографії було таке, що польське повстання було спричинено, то Варшавське повстання спричинено жорстокими імперіалістами, англійцями і американцями з метою знищити польський народ. Чуєте? Знищити населення Варшави. Тому що ці імперіалісти кляті, вони хотіли знищити всіх, тому що польський народ тоді, на літо 44-го року, уже нібито мав свою народну республіку, яка мріяла стати 17-ю республікою Радянського Союзу. І вже в Любліні була утворена столиця. Так? І комітет такий польський, з усяких швалій продажних комуняцьких. Чому 17-та, можете запитати, хтось не знає. Бо, пам'ятаєте, в Союзі було 15 республік. А тоді, на той момент, Карелія була також союзною республікою. Бачите, вони так гралися з фінами, які там живуть. Потім перестали. Потім тої Карелії не стало, і вона перестала бути союзною республікою. Я читав спогади Черчилля про ці події. Черчілль, ну, всі, до речі, всі зараз чомусь читають Черчилля, ну, я знаю, всі люблять Черчилля, хоча, напевно, мало хто його розуміє. Його спогади от про Другу світову війну, вони є абсолютно точними. Абсолютно. Там факт на факт. Єдине, що він любив перебільшувати, це про те, як, скажімо, хтось реагував на його персону. Ну, ми всі би так робили. Тобто Черчілль міг написати, коли зайшов до зали, прем'єр-міністр Франції, чи президент Франції піднявся і жваво потиснув мою руку. Тобто, може і не жваво, може і не потиснув, може кивнув, але таке. Ну, він міг перебільшувати тільки оці незначні деталі, і то не завжди, які траплялися по відношенню до його особи з боку інших людей. Але факти в його спогадах, які, до речі, є шеститомником, в нас в Україні видано двохтомник, це скорочені спогади, але, в принципі, навіть там, в другому томі, на сторінці 379 ви можете знайти ото, що він описує. 379, 8, 81 і так далі. Що він описує про от так звану оцю радянську ініціативу щодо польського повстання у Варшаві. Так от, радянська і російська історіографія заперечує будь-який свій, от, як би мовити, вплив на ситуацію, яка відбувалася тоді. Насправді було ж не так. 30 липня прем'єр-міністр еміграційного уряду Польщі Миколайчик поїхав до Москви і там мав розмови з Молотовим, так, про можливість підняття повстання у Варшаві, тому що перший білоруський фронт, яким командував, до речі, поляк Рокосовський, вже підходив до Варшави. Чому це робилося? Тому що був свіжий приклад Парижу, коли парижани підняли повстання і союзницькі війська Англії, чи вірніше Британії і Сполучених Штатів Америки підійшли до міста і його вже взяли готовим. І там вже було все готове, німців розбили для того, щоб вони входили в місто, в Париж. І цей приклад міг би бути хорошим прикладом для Варшавського повстання. Ось. <clears throat> 31 липня з Москви, і це факт, який заперечують комуняки, оці, ну, розумієте, хто ці мордорці і так далі, було передано радіо до Польщі, що армія, чи вірніше, перший білоруський фронт Рокосовського вже знаходиться на відстані менше 20 кілометрів від Варшави. Вставайте, вставайте і бийтеся. Вставайте і бийтеся. І так воно прозвучало до поляків, які знаходилися в Варшаві. Тоді ви знаєте, що була така армія Крайова. Я не маю жодних ілюзій щодо армії Крайової, але вона боролася за свободу Польщі. І її командир, так, генерал Бур-Комаровський, вирішили підняти повстання. Вони узгодили це з Миколайчиком, тобто з прем'єром, і вони вирішили підняти повстання тим, чим мали, а зброї мали мало, проти німецьких фашистських окупантів. Армія Рокосовського була вже дійсно десь близько 20 кілометрів від Варшави. Закінчилася операція «Багратіон». До речі, треба визнати, блискавична операція, де за місяць бойових дій, ну, фактично було визволено територію. Перепрошую, визволено. Бачите, комуняка я також, бийте мене. Не визволено, а захоплено територію Білорусі назад комуняками і вийшли на територію Польщі. Саме завдяки цій операції 27 числа було визволене, знов скажу, визволене, захоплене наше рідне місто Станіславів. І маршал Баграмян залишив спогади, коли, слава Богу, без бою зайшли ті совєтські війська в наше місто, так, і Баграмян був, знаєте, чим здивований?
Кількістю шпилів, кількістю цих гарних будівель, які існували в цьому місті. І він описував вулицю Тарнавського, на якій, в принципі, я зараз і знаходжуся. Оце наша прекрасна ця частинка нашого міста Франківська. І Баграмян це описував, яке це було красиве місто. І велике щастя, що вони його не бомбили в другий раз, бо вперше російська армія бомбила наше місто Станіславів, коли, пам'ятаєте, в Першу світову війну, коли знищили нашу чудесну ратушу, яка була найкращою в свій час. Але менше з тим, про то ми не говоримо. 1 серпня почалося повстання. З усіх вікон Варшави почали стріляти по німцям. Армія Крайова, прості поляки почали стріляти по німцям. Вони захопили навіть декілька танків і декілька там самохідних установок. І почали б воювати. Німці не мали тоді сильних сил, великих сил в Варшаві, щоб ніби якби то знищити повстання відразу. Всі чекали на прихід воїнів-освободителів пся крев, як їм і було обіцяно. Як їм і було обіцяно. В результаті німці підтягнули декілька дивізій, серед яких дивізія Герман Герінг, яка називалася, вони підтягнули, до речі, вони підтягнули Руську освободительну народну армію. Так, знаєте, таких власовців було. І в наших, я читав, до речі, навмисно статті ще наших, до речі, хороших видань, але вже десь до майданного часу, коли писали, що от оцих росіян поляки вважали українцями. Думали, що це українська 14 наша дивізія, тобто дивізія Галичина, яка розправляється з польським повстанням. Такі непотрібні й дурні речі навіть деколи можна почути зараз. В московській пропаганді завжди. Ну, звичайно, ми ж українці кати, а ми ж нацисти, я забув. Ми гордо несемо прапор нацизму після того, як вже нацистську Німеччину давно-давно побили. Ви це все прекрасно розумієте. Насправді, там діяли російські козачі підрозділи, їх було небагато, десь до 1500, так, які от займалися вбивством поляків. Причому вони були на задніх там теренах, не дуже сильно вперед воювали, ну, то... Ось, не дуже сильно воювали, і там по даних, ніби як статистичних, лише щось коло 50 тих козаків і загинуло за весь період двохмісячних боїв. І все. Але українців там не було. І це не доказали ніхто. Це навіть оці пропагандистські московські сайти, вони кажуть, можливо, там діяли українські есесівські дивізії, але це поки що доказати не можна, але або фактажу до цього немає. Тобто вони дуже хочуть, знаєте, щоб ми були карателями. Ну, як завжди, вони це дуже-дуже хочуть. Ось.
Черчілль звернувся до Сталіна, сказав, написав телеграму, яку ви можете прочитати в другому томі наново переданих, наново виданих мемуарів Черчилля. Він написав, що зараз в Варшаві почалося повстання, яке може дуже сприяти вам в захопленні міста. Так? І на що Сталін відповів? Ми ніякої участі в цій ганебній справі, в цій провокації брати не будемо. Ось отак якось. І Сталін сказав, що нема ніякої армії Крайової, це все фашистська пастка, бо то, що називається дивізією армія Крайова, то не більш не менше, як маленький якийсь загон, який налічують, може, декілька сотень людей. Правда? Отак він це сказав. І що відбулося далі? Британці сказали, що вони би хотіли передавати зброю і продовольство повсталим полякам у Варшаві. На що Сталін сказав, що ми не дамо жодних аеродромів радянських для того, щоб це розгружувати. Але ми не будемо заперечувати, якщо британці, якимось чином перелітаючи територію Німеччини, будуть доставляти там все, що хочуть. І ви знаєте, британці це робили. І ви знаєте, багато, багато бортів було збито німцями, багато загинуло. Британці хотіли допомагати. Хоча вони щиро тоді вірили, що ті росіяни чи ті освободителі, вони якісь союзники, і ми повинні діяти всі разом. Насправді Сталін відразу мав інший план. Він не хотів ніякої Польщі, ніякого відродження Польщі. Він хотів відразу її завоювати і зробити 17-ю республікою Радянського Союзу. Це було так. Це було так. Потім Черчілль звернувся до Рузвельта, сказав: слухай, ну скажи, що робиться. Ті обіцяли, що нападуть, ну так між нами. Вони там ось стоять, нічого не роблять. Радянські літаки бомбили Варшаву декілька днів до початку повстання. Тільки почалося повстання, вони припинили бомбити Варшаву і німецькі всякі пункти. Ну що це таке? А це було то, що в Маріуполі. Вони хотіли, щоб німці знищили якомога більше поляків. Просто людей. То саме, що в Маріуполі. Їм, цим тваринам, не потрібно людей. Цим тваринам потрібна територія і впровадження своїх власних нелюдських ідей. Ось все, що їм потрібно. І тоді, і тепер. І вони брехали всім і вся. Бо навіть пізніше, коли Рузвельт звернувся до Сталіна, Рузвельт сказав, ну, в принципі, ну, треба літаки, треба допомагати. І натиснув трошки на Сталіна, Сталін сказав: окей, ми будемо самі давати їм допомогу. Чуєте, з літаків скидати Варшаву. Їм що скидати 10 кілометрів чи 20? А знаєте, як вони скидали ящики зброю, амуніцію? Без парашутів.
Ну, скинули ж, ні? Ну, то, що все розбилося, побилося з висоти 2 кілометрів, то яка різниця? Але допомогу скинули, так? Ми відправили там багато грузів. Вони скидали без парашутів допомогу, так звану допомогу цим полякам нещасним. Так само, як вони зараз, напевно, гуманітарну допомогу дають жителям окупованих областей України. Так? Аби було. Так, ми віддали 5 вагонів гуманітарної допомоги. Що це було? Що це було? Ну, не знаю, що. Незрілі яблука, скажімо. Так, от і все. Оце все. Ця нечисть, цей сталінізм, який потім переродився в путінізм, це ознака одного явища, абсолютної зневаги до цивілізації, до партнерства, до людей, ницість, зрада і обман. І про це, до речі, писав Черчілль в своїх мемуарах, який був дуже здивований цим, що сталося. І, напевно, саме оця історія з Варшавським повстанням була остаточною крапкою в формуванні його погляду на Радянський Союз як на абсолютно ненормальне, нелюдське існування. Бо ми знаємо, хто почав холодну війну? Черчілль своєю фултонською промовою, коли він сказав, що з ними мирно не можна. Черчілль завжди був такий. Черчілль знав. Тільки, на жаль, багато хто його сучасників ще думали, як би то задобрити монстра, як би то щось йому дати, бо з ним треба жити, то величезна держава. Так вони думали тоді, і багато сучасних політиків європейських думають зараз. Але це не помогло тим нещасним полякам. Щоб ви знали, під час Варшавського повстання загинуло 16 тисяч бійців армії Крайової і від 150 до 200 тисяч жителів Варшави, мирних жителів, дітей, від голоду, від обстрілів, від всього. Було зруйновано 75% мільйонного тоді міста. Саме тому, коли ми приїжджаємо в Варшаву, чи я не був в Варшаві вже 20 років, коли приїхав останній раз, то я бачив типові сталінки, тому що там треба було щось забудовувати. Ось, люди, які би повинні були бути народом-освободителем, стояли тихо і чекали, коли фашисти вбивають мирних, нещасних людей. Так вони робили завжди. Так вони роблять зараз. І так вони будуть робити, доки ми їх не спинимо назавжди. Я дякую вам за цей час, що ви провели. І слава Україні!